Доброго дня! Нещодавно один із глядачів пенсійного фонду задав питання цікаве щодо доплати до пенсії чотириста гривень. Хто з пенсіонерів має право на цю доплату? Бо достатньо багато пенсіонерів чули про цю інформацію, чули про цю доплату, задають питання і не можуть знайти відповіді. Що це за чотириста гривень, на що їх дають? І в цьому відео я би хотів вам більш детально про це розповісти. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Крім пенсій, деякі пенсіонери можуть розраховувати ще й на додаткові надбавки до пенсії. Сьогодні поговоримо про те, кому та скільки доплачують за вік. І от саме питання пенсіонерки, вона задає питання такого формату. За місяць мені виповнюється сімдесят п'ять років. Які доплати встановлюють у такому віці? Фахівці пенсійного фонду зазначили, що при досягненні сімдесяти п'яти років пенсіонерам встановлюється доплата у розмірі чотириста п'ятдесят шість гривень. Але крім віку потрібно виконати ще й одну умову, тобто загальний розмір пенсії не повинен перевищувати десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Також не варто розраховувати, що до тієї суми, яку ви отримуєте зараз, додасться сума в чотириста п'ятдесят шість гривень. Ви отримаєте різницю між трьохсот гривень та чотириста п'ятдесят шість гривень, тому що саме триста гривень нараховується пенсіонерам віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, а це означає, що ваша пенсія збільшиться всього на сто п'ятдесят шість гривень, тобто різниця між чотириста п'ятдесят шість гривень та триста гривень. вісімдесятирічні пенсіонери отримують п'ятсот сімдесят гривень. До речі, вікову надбавку цієї категорії було встановлено ще з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пенсіонерам у віці від сімдесяти до сімдесяти п'яти років надбавку почали сплачувати з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а компенсаційні доплати пенсіонерам віком вісімдесяти п'яти років встановлюють з жовтня дві тисячі двадцять першого року. Нагадаємо, що торік ця, ці доплати до пенсії ще й індексувалися. Нинішнього ж року, березня дві тисячі двадцять третього, її залишили без змін.